Тарас Шевченко, сон, у всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком на край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать, І з собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий, та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий, у тебе час та й запустить пазарів печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка, а той щедрий, та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду, точить. А братія мовчить собі. Витріщивши очі, як ягнята, нехай каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте, та якогось раю на тім світі благаєте, немає, немає. Шкода й праці, скаменіться. усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той, а що ж то я? Ось що добрі люди. Я гуляю, бенкетую в неділю і в будень. А вам нудно, жалкуєте,, й богу, не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую. Отак, ідучи по відтинню, з бенкету п'яний уночі. Я міркував собі, ідучи, поки доплентавсь до хатини. А у мене діти не кричать, і жінка не лає, тихо, як у раї, усюди Божа благодать, і в серці, і в хаті, отож я ліг спати, а вже підпили, як засне, то хоч коти гармати, і усом не моргне. Та й сон же, сон, напричу дивний мені приснився, Найтверзіший би упився, скупий жидюга дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива. Та чорта з два. Дивлюся, так буцім сова летить лугами, берегами та нетрями та глибокими ярами та широкими степами та байраками. А я за нею та за нею лечу і прощаюся з землею. Прощай світи, прощай, земле, не краю, мої муки, мої люті в хмарі заховаю, а ти, моя Україна, безсталанна вдова, я до тебе літатиму з хмари на розмову. На розмову тихо, сумну, на раду з тобою. О півночі падатиму рясною росою, порадимось, посумує, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога стануть. Прощай же ти, моя, нене, удовольне Бога, годуй діток, жива правда у Господа Бога. Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами, верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, і все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається, дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, Душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя убога я, чого марно плачеш, чого тобі шкода, хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо, високо, за сині хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь. У тім раю, що ти покидаєш, латано сватини скаліки знімають, шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих, а он розпинають вдову за подушне, а сина кують єдиного сина, єдину дитину, єдину надію військо віддають, Бо його, бач, трохи, а он де під тином опухла дитина, голоднею мре. А мати пшеницю на панщині жне. А он бачиш очі, очі на що ви здалися? Чому з малку не висохли, слізьми не злилися, то покритка по підтинню з байстрям шкандибає. Батько й мати одцурались, чужі не приймають, старці навіть цураються, а панич не знає, з двадцятою недоліток душі пропиває. Чи Бог бачить із за хмари наші сльози гори? може й бачить, та помага, як і оті гори предковічні, що политі кров'ю людською. Душа моя у Бога, я лишенько з тобою, уп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати, пошлем думу аж до Бога, його розпитати, чи довго ще на сім світі катам панувати? Лети ж, моя дума, моя люта му. Забери з собою всі лиха, всі зла, своє товариство, ти з ними росла, ти з ними кохалась, їх тяжкі руки тебе повивали. Бери ж їх, лети, та по всьому небу орду розпусти. Нехай чорніє, червоніє, полум'ям повіє, нехай знову рига змії, трупом землю криє. А без тебе я до небу серце заховаю, та тим часом пошукаю на край світа раю. І знову лечу над землею, і знову прощаюся я з нею. Тяжко матір покидати у безверхій хатині, а ще гірше дивитися на сльози та лати. Лечу, лечу, а вітер віє, передо мною сніг біліє, кругом бори та болота, туман, туман і пустота людей не чуть, не знать і сліду, людської страшної ноги. І вороги, і не вороги, прощайте в гості не приїду, упивайтесь, бенкетуйте, я вже не почую. Один собі на віки віків снігу заночую. І поки ви дознаєтесь, що ще є країна, не полита сльозами кров'ю, то я отпочину, отпочину, Аж слухаю загули кайдани під землею. Подивлюся. О, люди поганий, де ти взявся? Що ти робиш? Чого ти шукаєш під землею? Ні, вже, мабуть, я не заховаюсь і на небі. За що ж кара, за що мені муки? Кому я що заподіяв? Чиї тяжкі руки в тілі душу закували, серце запалили, і Галичі силу, думи розпустили. За що не знаю, я караюсь і тяжко караюсь. І коли я спокутую, коли діжду краю. Не бачу і не знаю. Заворушилася пустиня, мов і стісної домовини, на той останній страшний суд мерці за правдою встають. То не вмерлі, не вбиті, не суда просити, ні, то люди, живі люди в кайдани залиті, нор золото виносять, щоб пельку залити, Неситому, то каторжні. А за що? Хто знає? Вседержитель, а може, ще й він не добачає. де злодій штемпований кайдани волочить, он розбойник катований зубами скригоче, Недобитка товариша зарізати хоче, а меж ними запеклими в кайдани убраний, цар всесвітній, цар волі, цар штемпом увінчений, в муці в каторзі не просить, не плаче, не стогне, раз добром нагріти серце вік не прохолоне. А де ж твої думи, рожеві квіти, доглядані, смілі, викохані діти, кому ти їх дружи, кому передав, чи може навіки в серці поховав? О, не ховай, брате, розсип їх, розкидай, зійдуть і розтимуть, і у люди вийдуть. Чи ще метарство, чи вже буде, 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 бо холодно мороз розум будеть? І знову лечу земля чорніє. Дрімає розум, серце мліє, дивлюся хати над шляхами на городі, з стома церквами, а в городах, мов в журавлі, Замуштрували москалі, нагодовані в буті, і кайданами куті муштруються. Далі гляну, у долині, мов у ямі, на багнищі город мріє, а над ним хмарою чорній туман тяжкий. Долітаю. То город безкраїй, чи то турецький, чи то німецький, а може те, що й московський, церкви та палати та пани пузаті і ні однісінької хати. Смеркалося огонь огнем кругом запалало, аж злякався. Ура, ура, ура! закричали. Цуцу -цу, дурні схаменіться. Чого се ви раді, що горете? Екей хохол не знает параду. У нас парад сам изволит сегодня гулять. А даже вона тая цяця, Бон, видишь, что штовхаюсь я, аж землячок спасибо признался с ценовыми гудзиками. Где ты тут узялся? З Украины. Так як же ты говорить не вмієш по здешнему? Ба ні, кажу, говорить умію, та не хочу, який чудак. Я всі входи знаю, я тут служу. коли хочеш в дворець попитаюсь вісті тебя. Тільки знаєш, ми, брат, присвіщенний, не поскупісь полтінкою, цур тобі мерзенний, каламарю, і зробився я знову незримий. Та й пропхався у палати. Боже мій єдиний! Так от дирай, уже нащо золотом облиті блюдолизи, аж ось і сам високий, сердитий виступає, обок бок його цариця небога, мов опеньом засушений, тонка довгонога, та ще лихо сердечне, хита головою. Так, оце то та богиня. Лишенько з тобою, а я дурний, не бачивши тебе ця цей разу, та й повірим тупорилим твоїм, що томазам, от дурний, а ще й битий. На каток повірив москалеві, от і читай, і йми ти їм віри. За богами панства, панства в серебрі та златі, мов кабани годовані, пикаті, пузаті, аж потіють та товпляться, щоб то ближче стати коло самих, може, вдарять або дулю дати, благовонять, хоч маленьку, хоч півдулі, аби тільки під самою пику, і всі уряд поставали, ніби без язики, ані телень. Цар цвенькає. А диво цариця, мов та чапля між птахами, скаче бадьориця, довгенько вдвох походжали, мов в надуті, та щось нишком розмовляли, здалека не чути. О отечестві, здається, та нових петлицях, та о муштрах ще новіших. А потім цариця сіла мовчки на дзиглику, Дивлюсь, цар підходить до найстаршого та у пику його як затопить. Облизався неборака та меншого в. Узо аж загуло, а той собі ще меншого туза, меже плечі, той меншого, а менший малого, а той дрібних, а дрібнота уже за порогом як кинеться по улицях, та й давай місити недобитків православних, а ті голосити та верещать, та як ривуть, гуля наш батюшка, гуля, ура, ура, ура! ура. Зареготався я, та й годі. А й мене давнули таки добре, перед світом усе те заснуло. Тільки деде православні по углах стогнали, та стогнучи за батюшку Господа благали. Сміх і сльози, от пішов я город озирати. там ніч, як день, дивлюся палати, палати понад тихою рікою, а берег ушитий увесь каменем. Дивуюсь, мов не самовитий, як то воно зробилося з калюжі такої, таке диво? Отут крові пролито людської, і без ножа. По тім боці твердиня й дзвінниця, мов та швайка загострена, аж чудно дивиться, і дзигарі теленькають. От я повертаюсь, аж кінь летить, копитами скелю розбиває, а на коні сидить охляб, У свиті не свиті і без шапки. Якимсь листом голова повита, кінь басує, от-от річку, от от перескочить, а він руку простягає, мов світ увесь хоче загарбати. Хто ж це такий? От собі читаю, що на скелі наковано, первому, вторая, таке диво наставила. Тепер же я знаю, це той перший, що розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову сиротину. Кати, кати, людоїди, наїлись обоє, накралися, а що взяли на той світ з собою. Тяжко тяжко мені стало, так мов я читаю історію України. Стою, завмираю, а тим часом тихо, тихо, та сумно співає. Щось таке не невидимо». Із города, із глухова полки виступали за ступами на лінію, а мене послали на столицю з козаками наказним гетьманом. О Боже наш милосердний, о царю поганий, царю проклятий, лукавий, аспеди неситий, Що ти зробив з козаками? Болота засипав благородними костями, поставив столицю на їх трупах катованих, і в темній темниці мене вольного гетьмана голодом замовив. Мучив у кайданах. Царю, царю, і Бог не розлучить нас з тобою. Кайданами скований зо мною вік віки. Тяжко мені витать над невою, України далекої, може, вже немає, полетів би подивився, так Бог не пускає. Може, Москва випалила і Дніпро, спустила в синє море, розкопала високі могили, нашу славу, Боже милий, жалься, Боже милий. Та й замовкло. Дивлюся я, біла хмара криє сіре небо. А в тій хмарі, мов звір в гаї, виє, то не хмара. Біла пташка хмарою спустилась над царем тим мусянчовим і заголосила. І ми, сковані з тобою, людоїде, Змію, на страшному, на судищі ми Бог і закриєм від очей твоїх неситих. Ти нас з України загнав голих і голодних у сніг на чужину та й порізав, а з шкур наших собі, багряницю, пошив жилами твердими і заклав столицю в новій рясі. Подивися, церкви та палати, веселися, лютий кати, проклятий. проклятий, проклятий. Проклятий! Розлетілись, розсипались, сонечко вставало, а я стояв, дивувався, та аж страшно стало. Уже боги ворушились, на труд поспішали, і москалі на розпуттях уже муштрувались, по край улиць поспішали заспані дівчата, та не з дому, а додому. Посилала мати на цілу ніч працювати, на хліб заробляти. А я стою, похилившись, думаю, гадаю, як то тяжко, то й насушний люди заробляють. От і братія сипнула у сенат писати та підписувать та драти із батька і брата. А між ними і землячки деде -де проглядають по московській, так і ріжуть, сміються та лають батьків своїх, що з маличку цвенькать, не навчили по німецькій. А то тепер і кисни в чорнилах. П'явки, п'явки. Може, батько останню корову Жидам продав, поки вивчив московської мови? Україна, Україна! Оце твої діти, твої квіти молодії, чорнилом политі, московською бликотою в німецьких теплицях заглушені. Плач, україно, бездітна нам Піти лишень подивиться до царя в палати. Що там робиться, приходжу. Старшина пузата стоїть рядом, сопе, хропе та понадувалась, як індики, і на двері косо поглядало. Аж ось вони й очинились – Неначе з берлоги медвідь вилізь, ледве-ледве переносить ноги, та одутий аж по синю, похмілля прокляте його мучило. Як крик не на самих пузатих, всі пузаті до одного в землю провалились. Він вилупив баньки з лоба і все затрусилось, що осталось, мов скажений на менших гукає, і ті в землю він до дрібних, і ті пропадають. Він до челяді, і челядь, і челядь пропала. До москалів, москалики тільки застогнало, пішли в землю. Диво диво не сталося на світі. Дивлюся я, що дальш буде, що буде робити, мій медведик. Стоїть собі, голову понурив сіромаха. Де ж ділася медвежа натура, мов кошеня такий чудний, я аж засміявся, він і почув, та як зикне, я перелякався та й прокинувся. Отаке От то приснилося диво чудне якесь, таке тільки сниться юродивим та п'яницям. Не здивуйте, брати, любі милі, що не своє розказав він, а те, що приснилось.